Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Да, серенький, що? Друзі, ну що, у нас розпочинається дуже цікавий матч між колективами Лонтано та Білгород. Ще у нас челендж дивізіон. Я так розумів, захотів пробити чистий лист, не влучив. І ще один момент, друзі, і це гол. Одразу гол на четвертій хвилині матчу. Савченко Станіслав забиває цей м'яч. Рахунок стає 1-0. 1-0 на користь колективу Лонтано. Грищенко! Грищенко! Грачов, пусті ворота. Що ні, не забиває Максим і не розуміє, як зараз м'яч ніби і поміж ніг захисника Білгороду пройшов, але Білгороду. Директоренко, Грачов, Директоренко, пусті ворота, і Валерій Директоренко як горішки лускає такі моменти, це 2-0, і після передачі Максима Грачова Валерій Директоренко забиває цей м'яч. Ну і Пархомчук натякає, що гол. Грачов, Касьянов, Руслан Касьянов розвертається, пробиває з розвороту, і це блискучий гол для Руслана. На 16-й хвилині матчу рахунок стає у нас 3-0. Забиває у нас Касьянов.
Не зможе пройти і Грачов. Грачов пробиває і забиває. Максим Грачов на 17-й хвилині матчу, друзі. Рахунок у нас 4-0. Лонтано попереду. І першу хвилину футболу взяв Лонтано. Пробиває у нас, друзі. 10-й номер. Капітан знає атаку. Атаку Білгороду. Контр Грачов. Грачов розвертається, Грачов набирає цей електропотяг, віддає направо. І тут, можливо, зараз в м'яч зіграв. Мені теж здалося, що в м'яч. Савченко. Савченко тягне, Савченко на Степаненка Богдана. Богдан Степаненко пробиває. І тут захисники вже блокують цей удар. Непогано, скажу так, Степаненко. Але гра заспокоїлась. Ну, але не для Максима Грачова, який обіграв вже четверих, пробиває і прошиває зараз ворота і суперника, і робить рахунок. Вишнівський проти Касьяна. Вишнівський. Не точно передачу віддає Олексій. Грищенко проти Блейчика. Блейчик 3 в 2. Блейчик! І все-таки забиває у нас п'ятий номер Білгороду 5-1. Вишнівський Олексій на 31-й хвилині.
Забиває Максим. Грачов. Грачов проти знову Мосійчука. Розвертає Грачов, не можна Мосійчуку фолити. Є Степаненко і забиває Богдан Степаненко. 6-1. Савченко. Савченко тягне. Савченко забиває. Станіслав Савченко робить рахунок 7-1. Савченко на Грачова, а тут, можливо, Максим і захоче і пробити. Ні, не пробиває Максим Касьян. Савченко, Савченко. Степаненко, Степаненко! І це дубль для Степаненко Богдана. І на 39-й хвилині, якщо я не помиляюсь, Степаненко Богдан робить рахунок 8-1. Грачов. Степаненко в каркас влучає в стійку. Після удара Степаненка Богдана. Ще один момент і залітає. 9-2 стає рахунок, друзі. Забиває у нас Савченко Станіслав на 40-й хвилині матчу. Рахунок.
Друзі, капітан колективу Лонтано Степаненко Богдан. Богдан, вітаю вас з перемогою, вітаю вас з вашим дублем. Якщо я не помиляюсь, це перший дубль у вас на турнірі.
Ну, на цьому турнірі так.
Так. І в цілому поділіться ваші емоції, що вийшло, що ні.
Ну, гра сподобалася. Я дуже вдячний Валерію Директоренка, який зміг приїхати та підтримати нас хоча б на перший тайм, зробити, мені здається, дуже вагомий внесок у команду. Ми вигравали 4-0 після першого тайму. Але сьогодні склад був дуже гарний. Дякую Грачу, Максиму Грачову, який приїхав. Ось, звісно, що команда мені сьогодні дуже сподобалась. Команда супротивників також, ну, молоді хлопці, ми їх просто переграли на класі, тому що вони неслися вперед, а ми, так, будучи трохи грамотнішою командою, зіграли типа на їх помилках. Все.
Богдан, кого можете сьогодні виділити? І в цілому, перша половина осіннього турніру, да, дивізіону Challenge. Чи задоволені ви результатом і позицією команди на сьогодні?
Ну, я не пам'ятаю, яка зараз позиція навіть, я не дивився у турнірну таблицю. Я задоволений, тому ми зіграли 4 гри, 3 перемоги, одна поразка, але навіть та поразка, яка була, це наша провина, тому що ми ту гру, ту команду також переграли, виграючи 6-3. І також допустилися тих помилок, наприклад, як сьогодні ця команда. Але це, я вважаю, що таке неможливо прощати нам. Треба дивитися на свої помилки і виправляти ситуацію у майбутніх матчах, звісно.
Богдан, дякую вам за ваш коментар. Бажаю продовжувати в такому дусі та головне без драм.
Дякую.
Друзі, Степаненко Богдан, капітан колективу Лонтано. Друзі, Денис Мнишенко, капітан колективу Білгород. Денисе, якось швидко пропустили і все понеслося. Що не вийшло, чому програли?
Ну, взагалі, рахунок по грі. Команда Лонтано переграла нас сьогодні по всім параметрам. Десь в першому таймі у нас взагалі нічого не вийшло. Суперник не дав зовсім нам грати в наш футбол. Можливо, проблема в тому, що ми вчора провели тренування, то десь підсіли фізично. Взагалі хлопці не співали повертатися, особливо навіть і я бачив, що я не встигаю просто за м'ячем. Ну, будемо робити з цього висновки. Якщо минулу гру ми проти Вінсента програли десь там чисто, можна сказати, емоційного характера, хлопці не зігралися. Зараз трохи було на тренуванні вчора краще, але все ж таки робимо висновки, що в п'ятницю більш тренування не будемо проводити. Скажу, що суперник дуже сильний Лонтано, їм потрібно йти на підвищення десь в іншу лігу, повище. Дякую їм за гру. Ну, будемо робити висновки.
Кого можете сьогодні виділити?
В вашому складі і взагалі 4 гри 6 балів. Наскільки ви задоволені стартом челендж дивізіону?
Стартом задоволений, <laughs> останніми двома іграми не сильно задоволений. Ну, але це футбол. Хтось виграє, хтось програє. Будемо намагатися далі вигравати, але футбол покаже, як.
Сьогодні хто сподобався вам?
Ну, як взагалі Вишнівський подобається, це наш лідер зараз в команді. У нас також всі добре грають, виділити, ну, Льошу, да, Вишнівського виділю. Ілля Білейчик, це четвертий номер, молодий хлопець, рветься, десь трошки в нього не виходить, десь трішки ще боїться, але футболіст по рівню він Вишнівському не поступається. Я думаю, в команди є перспективи, будемо награвати щось і робити все попереду буде в нас.
Денисе, дякую за ваш коментар. Бажаю вам зробити правильні висновки та головне без травм.
Дякую.
Денис Нишенко, капітан колективу Білгород. Ну що, все.